Гроші на війні заробляти, ви серйозно? Блядь, гроші на війні зароблять, гроші на війні зароблять не можна. Ви йобнулись, якщо ви не розумієте, що війна – це суто математичний процес. Ви повинні це усвідомити. Кожен танк, який приїхав в Україну, його зібрали люди, які отримали зарплати, продали комплектуючі люди, які виготовили ці комплектуючі, транспортували люди, які отримали гроші за транспортування, заправили його бензином, блядь, який виготовився десь людьми, добувся і переробився. І сіли на них військові, яким платять гроші за роботу. Поки ви думаєте, блядь, що не можна на війні гроші заробляти. Ви, блядь, наскільки не бачите цього світу і не розумієте всіх процесів, які відбуваються, що ви просто не готові. Ви не готові бачити реальність. Це того, що я говорю, що вони скажуть, блядь, такого не може бути, розумієте? Суть глобального заговору настільки велика, що якщо вам відкрити його суть, ви все одно не повірите в це.